Привіт, друзі! А ви знали, що найтонші і найніжніші млинці готуються простіше простого? Сьогодні покажемо наш улюблений рецепт. Це ті самі млинці, які пахнуть дитинством, маслом і затишком. Хочете повторити? Тоді дивіться уважно. Спочатку яйця, розбиваємо їх у миску, трохи цукру, дрібку солі і трішки води. Перемішали, і вже починає пахнути святом. Додаємо муку маленькими порціями, головне без грудочок. Трохи муки, трохи молока і так по колу. Це як магія, поступово суміш стає гладенькою, мов шовк. І в самому кінці трішки олії. Перемішали, і тісто готове. Розігріваємо сковорідку, змащуємо маслом лише перший раз. А тепер найприємніше, наливаємо порцію тіста, швидко розподіляємо. Кілька хвилин, і одна сторона рум'яна, перевертаємо. Ого, яка краса, золотистий і ніжний. Готовий млинець одразу мастимо вершковим маслом. І так один за одним, поки на тарілці не виросте ціла гора. А тепер скажіть чесно, ви б їх з'їли з варенням чи з сметаною? Якщо рецепт сподобався, тицяйте лайк і діліться цим відео з тими, хто любить домашні млинці так само, як ви.